Народний оглядач. Вона знає, що цей дух розвивається в нашому світі шляхом багаторазових втілень, тобто Арій вірить у реінкарнацію, і це вкрай важлива ознака людей третього рівня. Арій знає, що він багато разів жив на цій планеті і ще житиме на ній незліченну кількість разів. Сім блаженств: скромність, приязність, реалізм, праведність, любов до вишніх знань, милосердя, святість, чистота серця, світотворчість. Якщо арії виробляють нідги, скарби, духовні чесноти, то лебеді виробляють сідги, досягнення божественні чесноти. Миттєве зцілення, яснобачення, в тому числі телепатія, матеріалізація речей, левітація, ходіння по воді, телепортація, керування стихіями, вітром і блискавкою, воскресіння зі стану смерті. Отже, євангельський термін «етнікос» позначає початковий рівень розвитку людини й точно відповідає сучасному терміну «сімплекс» – простий. Існує три типи людини: гомо сімплекс – людина душевна, гомо дуплекс – людина духовна і гомо триплекс – людина божественна. Кожен тип має початковий і зрілий ступінь розвитку, які суттєво відрізняються один від одного. Ключовими словами, що характеризують відповідний рівень, є несамостійність – прості, самовдосконалення – гравці, шляхетність – арії, юність – лебеді, самовоскресіння – боголюди, свідомість, рефлексія, совість, емпатія, милосердя, скромність, приязність, відповідальність, честь, творчість, сором за помилки та негідні вчинки, відчуття гармонії та краси, чиста мова, чистий простір. Причини своїх перемог і поразок арії шукають передусім у собі. Саме слово «арій» означає «шляхетний». Людей двох нижчих рівнів, на яких не можна покладатися, адже вони або забули, або передумали, або не змогли, або захворіли, або не пощастило, або перешкодили вороги. Кожна реалізована людина палко та свідомо прагне піднятися на ще вищий рівень розвитку.
Людина – це те, що треба здолати. Людина – це линва, напнута між твариною і надлюдиною. Велич людини в тому, що вона міст, а не мета. І любити в людині можна лише те, що вона перехід і загибель. Дивіться, я передвісник блискавки, і важка краплина з хмари, але ім'я тої блискавки – надлюдина. Тому уявлення про те, яким має бути український прапор, є своєрідним тестом на визначення рівня розвитку людини. Прапор сімплексів – синьо-жовтий, прапор дуплексів і триплексів – сонячно-блакитний. Сімплекси вважають реальним лише те, що можна побачити очима, помацати руками, спробувати на смак. Тому, до речі, українським гобітам так подобається синьо-жовтий прапор. Вгорі блакитне небо, внизу пшеничне поле. Радіємо. Народний оглядач.